Вітаю, друзі. Після того, як скрили відомого одеського воєнкома Борисова і те, що він збагатився під час війни, ставши мільйонером, ну, я вважав, що це питання буде вирішуватися на рівні держави. З'ясовується, що ні. Але давайте прискіпливо і більше уваги приділимо саме Одещині. Одеса для мене взагалі якесь дивно зараз місце, в якому воєнкоми роблять такі речі, які дивують. Взагалі, я не буду узагальнювати всіх воєнкомів, але майже всі гучні розслідування зв'язані з Одесою та Одеською областю. І в мене запитання, там щось не так з воєнкомами? Вчора з'явилася інформація від НАЗК про те, що вони з'ясували, що начальник районного ТЦК Одеси воєнком В'ячеслав Кушнірьов збагатився на 47 мільйонів гривень. Ні, це не жарт. 47 мільйонів гривень. 10 мільйонів доларів з гаком. Навіть не 10, навіть не 12. Але, ну, збагатився, що робити? От з'ясовувати, от що робити, як це сталося. Але, до речі, мені дуже сподобалось, як він намагався приховати свої гроші. Ну, син воєнкома став власником квартири площею 55,8 квадратних метрів в Одесі, майже за півмільйона гривень. Автомобіль Mercedes-Benz Sprinter 511 майже півмільйона гривень. Доходу немає. Я хочу подивитися, а ну от взагалі, як так може бути? Доходів немає, а квартира і машина з'явилася. Подружжя, вони стали власниками квартири в Одесі площею 111 квадратних метрів і за 600 тисяч гривень. Через рік продали за 7,56 мільйона гривень. Ще раз, купили за 600 тисяч, продали в 13 разів дорожче. Я знаю особисто моменти, коли квартири в Києві продавали за дуже низьку ціну, щоб було потрібно, ну, там розрахуватись по деяким питанням, а зараз в продажу майже немає. Але навіть таких цін в Києві не було. І тут в Одесі так з'ясується, що можна купити за 600 тисяч. Ну, гаразд. Далі, дружина придбала автомобіль Toyota Highlander вартістю майже 1,9 мільйона гривень. Ну, він десь такий стоїть. Мати воєнкома подарувала сину житловий будинок з господарськими будівлями загальною площею та 260 метрів. В Одеській області оцінений в 1 мільйон гривень. Теща воєнкома стала власницею квартири в Лиманському районі Одеської області за понад 300 тисяч гривень, а також автомобіля Mercedes-Benz GLS 400 за 420 тисяч гривень. Mercedes-Benz GLS Ще раз, 400-й, GLS, Mercedes-Benz за 400 тисяч гривень. Я щось не зрозумів. Це якась дивовижна територія, де все можна купити за копійки? Ну, в середньому така автівка коштує більше, ніж 5 мільйонів. У них все в 12-13 разів менше, ніж воно коштує реально. А ще вона має Mercedes-Benz GLS 220D, яка вартістю в 1,4 мільйона гривень. Протягом серпня 2022 року сім'я воєнкома подарувала один одному грошові кошти на загальну суму 30 мільйонів гривень. Син теж дарував, не маючи ані доходів, ані роботи, ані нічого іншого. Але дарував. І от я дивлюсь на це і не можу з'ясувати, а як взагалі так могло статися, що ця людина стільки часу була непомічена? Ну, що ніхто не знав, що він робить, ніхто не знав, знали. Тоді запитання, хто ще з ним працював разом, хто його дахував, хто був тим, хто забезпечував йому нормальну роботу, хоча інформація про нього була і раніше. Хто ці люди? От я бачу, що НАЗК відправила матеріали щодо В'ячеслава Кушнірова до поліції для розглядання питання щодо дання відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, в ЄРДР що це внесли. Згідно статті 368 пункт 5 Кримінального кодексу України, його треба притягати до кримінальної відповідальності. Дуже цікаво, чи буде він ще в Україні, чи він поїде вслід за Владом Трубіциним, який виїхав по листу ГУРМО. До речі, не тільки ГУРМО може дати лист, по якому може виїхати людина. А тут цікаво взагалі, як так стається. Я читаю про все це, я бачу, от як пише саме дуже цікаво НАЗК про них, привертає увагу той факт, що ще у 2018 році син військкома зробив покупку, вартість якої значно перевищує його тодішні офіційні доходи. А саме придбав у начальника одеського ТЦК Євгена Борисова, того самого, який купив собі хату в Марбелії, офіс в Марбелії, і всі понакупали собі мерседесів. Взагалі, що там, воєнкоми на інших автівках не їздять, тільки мерседеси, вони взагалі там не можуть на чомусь іншому їздити. Алергія, якась непереносимість інших автівок, ну просто цікаво. Так от, він купив Volkswagen CC вартістю 500 тисяч гривень, який згодом перепродав значно дорожче. У всіх цих діях вибачають ознаки юридичної фікції, а саме узгодженість дій між суб'єктом декларування, членами його сім'ї, його близькими особами. Я хочу запитати ще раз, Цих людей раніше ніхто не бачив, ніхто не знав, що він робить. Всі сліпі. Де служба внутрішньої безпеки? Де вона? Як вона працювала? І тут мені на допомогу приходить історія теж з воєнкомом. Ні, не з Борисовим. Ні, трохи інакше. Це воєнком Єгор Смірнов, який теж одеський воєнком, який став під час війни теж доларовим мільйонером. Взагалі, ще раз повторюся, але робота на Одещині воєнкома – це, мабуть, гарантія того, що ти стаєш доларовим мільйонером, якщо ти готовий зганьбити честь мундира і фактично ігнорувати норми закону та моралі. Я знаю порядних воєнкомів. Я знаю людей, які повернулися з війни з пораненнями, які повернулися з інвалідністю і які служать зараз воєнкомами. Я не скажу, що вони добре живуть, але вони працюють на державу і роблять все можливе, що від них залежить. І от ці люди дивляться на інших воєнкомів і думають, а чому ми такі, а ці от так роблять? А тому що ці люди, які працюють згідно закону України і згідно норм моралі та порядності, вони не хочуть поплюжити звання військового. А ці заробляють на війні. І вони є частиною системи. Так от найцікавіше, що це військком Єгор Смірнов був не тільки військовим, а ще й депутатом невеликого містечка Южне на Одещині. І він заробляв на чому? Він давав ділянки особам за мотивацію. Його мотивували, ну, грошима або чимось, якимось майном, а він видавав ділянки. Це викрали. А потім журналісти з'ясували, що він зловживав службовим своїм становищем. Зокрема, він допомагав, як ви сказали, розв'язувати питання та проблеми ухилянтам. І кривдникам своїм, тим, яким про нього писали, ті, які писали про нього правду, він вручав повістки. Таке покарання. Повістка як покарання. Знаєте, де він зараз? Ви ще зараз офігієте. Про нього його ж ТЦК повідомив, що він на фронті. Як тільки стало відомо, от написали, Одеський обласний ТЦК відреагував на дописи та заявив, що Єгора Смирнова та двох його помічників перевели в одну з бригад, що виконує завдання на передовому рубежі. Ще раз, що зробили?
Людину, яка працювала в військкоматі, в ТЦК, брала хабарі, займалася корупцією, допомагала ухилянтам, продавала майно, земельні ділянки давала іншим. Цю людину переводять на фронт, типу, що він там буде робити? Росіянам продавати інформацію? Або навпаки, продавати комусь можливість воювати, не воювати? Ви що робите? Ви взагалі, що відбувається? Це, ну, взагалі, в яких нормах закону це прописано? Ще раз хочу сказати, те, що ми зараз бачимо, це елемент системи. Спочатку зробили так, щоб люди не могли виїжджати і заїжджати. До речі, в Ізраїлі теж війна, але чомусь там заїжджають і виїжджають. І все гаразд. Люди, бачачи, що кордони відкриті, їздять і приїжджає більше, ніж від'їжджає. Це найцікавіше. Далі. Система зробила так, що хочеш звалити – плати гроші. Хочеш не служити – плати гроші. І найстрашніше, що це система по всій Україні. Майже всюди можуть знайти тих, хто продає можливість не служити. Але в чому проблема? По-перше, ці люди показують, що служіння в ЗСУ – це не для всіх, можна відмазатись. По-друге, можна ігнорувати свої обов'язки. По-третє, вони показують, що за гроші ти можеш вирішити всі свої проблеми, навіть якщо це не ті, що аморально, а підриває сили ЗСУ. Будь-який воєнком, який допомагає ухилянту, саме воєнком, він фактично торпедує мобілізацію. Щоб стати доларовим мільйонером, щоб заробити ті 47 мільйонів, скільки людей він відмазав? Ну навіть якщо він забрав там по 5 тисяч доларів. Ще раз, по 5 тисяч доларів. Це, давайте так, узагальнимо. 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень, а він 47 мільйонів має. Заробив на цьому. І може пояснити, де. Ви розумієте, скільки людей пройшло через нього? А він ще 100% віддавав гроші комусь, щоб його не чіпали. Ну ми же пам'ятаємо, як нардеп Гунько казав, ти мені гроші дай, а я порішаю всі питання з правоохоронцями. Тобто комусь щось заплатили, і правоохоронці стають сліпими. Це страшна історія. Страшна для України. Тому що якщо цю проблему не вирішити, то ситуація з мобілізацією не тільки не покращиться, вона погіршиться. І дуже цікаво, що мені сказали журналісти. Вони кажуть, що черга стоїть на посади воєнкома на Закарпатті, В Одеській області, в Одесі і ще в деяких областях. Черга. Люди готові платити гроші. І кажуть, немалі. Страшне. Якщо це не зупинити, це взагалі деморалізує величезну кількість людей, підірве обороноздатність нашої армії і знищить мотивацію багатьох служити в ЗСУ. А нам треба, навпаки, мотивувати, об'єднати і перемагати ворогів. І все буде Україна. Па-па.